Всім вітання! Ви на каналі VIKTOR PRO. Як просили, відео коротеньке, але сьогодні я в гостях одного чоловіка, про якого згадували у Ютубі і запитували в мене, де той дівся Ваня, який в його там Ютуб канал, чи ще небудь що в його є. Ну, на жаль, того, що в його, він до того не доріс, але то, я думаю, буде в процесі. Сьогодні я в його вдома, якби на декілька хвилин по своїх справах ми тут дещо вирішуємо, адже ж, ну, карніководи як-не-як. І в гостях я, ви знаєте зараз де? Місце перезимовки бджіл, які ну, якби для зимівлі, щоб перезимувати, не мали проблем і по весні виставити. Ви як бачите, бджолородини, які, ну, мабуть, потребують для їх і краще, якщо вони будуть зимувати тут і весною їх виставлять. Ну, в його от якби відводки шестирамочники, і не тільки шестирамочники зимують тут, і показуємо, як воно є насправді в нього. Ну, і що можна сказати? Зимівля проходить добре, ми вже переглянули трошки. Якщо подивитися на це, ну, навіть отак. Оп. От таким макаром воно зимує. А там плівка, та хіба вона була б потрібна. Ну так, то в тебе тут всі запасні матки, да?
Ну да.
Добре. А в дереві що тут? Чи то теж ППС?
Тут Кришка піднята. Ось так.
Ага. Так. Глянемо зараз. Так, кришки всі припідняті для того, щоб волога не трималася.
Вентиляція.
На термометру у нас зараз скільки там? Дивимося, 2 чи то 3 градуси всього тепла. Що, сфокусуєш?
Да.
Ну ось. О. Ось так. Покажи там ще які є. Це на запасні матки. Зимують по два корпуси.
Так це на міні-рамку.
М?
На міні-рамку.
Ага. Понятно. Ну таке, трошки ми їх тут побезпокоїли, чую, загуділи. Але варіант такий зимівлі, він приємний і вартує того. Хоча я вам скажу, що зараз такі зими. Оце одне те, що температура для бджіл одна і та ж сама фактично. І вони собі спокійно тут зимують, ніхто їм не заважає, ніякий вітер, нічого не мішає, як на вулиці буває. <laughs> Ну і відповідно, ну, банки, то понятно, що мають бути. Тож село. Ось так. Так що, друзі, сьогодні ми у Вані починаємо із підвалу. Так, маємо далі. Зробив він тако собі павільйончика. О, такий варіант. Ще десь колись літом будемо живі, все нормально буде. То покажемо всередину, як бджола літає. А зараз що ж там, безпокоїть їх не будемо. Погода хоч не льотна, але маємо трошки часу. Ваня наш. От він є. Зараз трохи покаже. Всі ж показують, як там бджоли зимують. То ми зараз на їхньому прикладі і в тебе покажемо, що до чого є. Хоч пару штук нам відкриєш і покажеш, як вони в тебе зимують, карника. То кажуть, що то чужа бджола, ніяка, вона погана.
Раз гарно просить, то покажемо.
Ну, а по бджолі скажеш, що, скільки ти часу з нею, яка вона є.
Класно. Бачите, серед людей ніхто не жалується, всі займаються своєю справою. Будинки будують, а я тут пасікою займаюся.
Без проблем, да? Ну, так.
Да. Основне, що без проблем. Пішли.
Да. Ну давай. Покажи щось трохи.
Холодна зимівля. Ось так плівку завернув. Бджілки зимують.
Ага. 2, 3, 4, 5, 6. Ну, 6 вулочок, нормально.
Сидять класно.
Тишина.
Верхня вентиляція в криші.
Ага.
Вся волога виходить.
А слухай, ззаді ж тебе теж вентиляція якби на сітку, ти не відкриваєш?
Да, сітчасте дно, ідемо покажу.
Давай.
Досить, досить класно так зроблено.
Все дістаєш. Навіть можна глянути, скільки улочок бджіл. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Наприклад. Далі для кочівлі я собі вийняв, поїхав кочувати. А так в мене постійно вони закриті. Так само,
Ну тут ще ж дві сторони, бо ж в мене такі самі вулики є. То.
да, осип кліща. Собі там дивишся, як пластини працюють, не працюють, добре працюють, погано працюють.
Ага. Ну, так само і проливом, да і все там ще.
Да, пролив. Все бачу. Собі за 5 хвилин пройшовся 10 вуликів, побачив, що де як відбувається.
Верха показати хоч.
Вже під верхом, але спереді.
Ну. Та тут ще, того бачу, меду є і є, вони там на одному місці. Скільки тут осталось тої зими? Хоча.
Половина, ще половина. Хоча вже плани є.
Та кажуть, що розплоду до людей скільки повно є.
Не бачу розплоду.
Ну, то ж тишина нормально сидить. У нас, між іншим, і бджола й не обліталась.
Справа в тому, як зимувати. Якщо хтось взяв, утеплив їх уже зверху подушки, знизу подушки, знизу дно закрите, утеплення, піде, може піти розплід. В деяких сильних сім'ях, наприклад. А якщо зимуєш, от я зимую скільки зим без утеплення всякого, і проблем немає.
Ну і від. Понятно.
Як ви бачите.
Ну що, показуй ще щось, друже, показуй. Що тут у тебе ще?
Речі штучне осімініння, склонар,
Ага. Раз, два, три, чотири. І тут теж є, андо. Ну, на п'яти рамочок. Це склінар Улінбрук?
склонар.
Чи що то таке в тебе?
Напевно, він. Дальше пешець. Штучне осімініння, до речі, це вже от відтестована маточка. Гарно себе показали в цьому році, хоча зараз зимують слабо, слаба сімейка.
Ну, а в кого зараз багато бджоли? Та й.
Пешець також 620. Штучне осімініння.
Ага.
Це сестри, до речі.
Ну, цей молодняк якби зроблений вже на цей рік, 25-й будеш ти з ним поритися.
Маєм. Так там відтестоване, то відтестовано.
То ви.
Оце.
А, понял.
Так, не будемо відкривати, щось вони сидять. Та все добре, наче. Так, маєм. Це також відтестовано. Тут просто цей склинар зальотний, скажімо так. Не тестовані матки, ось там ззаді.
Ну, давай, ну, показуй молодняка свого. Ще як маєш бажання таке.
Кірхайн. Штучне осімініння.
А по.
Новий матеріал, який тестується в цьому році.
Ага. Ну, стандартно. В основному стандартно, як і остальні.
Скленар. Сестричка.
Те, що показується, це не означає, що тільки із завозними бджолами маємо діло. Колись воно й було і завозне, а колись і стало не завозне, стало місцеве.
Так, зінгери. Те, що з нового матеріалу взяли для тесту, то щоб бачити ситуацію.
Зрозуміло, закривай. Не. Вітерець починається, щоб їх не все занесено в підвал, там ми маємо ще й тут. Там, да.
Да, частина шестирамочників.
Ну, показуй ще їх, як вони зимують в тебе.
Що там є щось?
Та є, є. Є, раз, два, три, чотири. На всіх рамках.
Клас.
На крайньому тільки біля стінки нема. Та, да.
Ну, 5-6 вуличок я залишав на вулиці.
Для карніки кажуть, що там розвитку немає по весні. А на самом ділі, хто не тримав її, той не знає. Вони стартують дуже добре.
Якщо мотивацію ще давати, канді з пилком, то буде взагалі. Можна і на деревах зустріти потім.
<laughs> Да, дотації змотивувати їх, да?
Да.
Та зараз так є, дають, провокують.
Планую, в цьому році планую.
Таке. Прийде, як то говориться, час, будуть і бджоли, буде і мед, будуть маточки.
Дай Бог, вже плани, вже хочеться.
Да.
Як то кажуть, до середини зими, до Нового року відпочиваємо від сезону, від бджіл, а вже після Нового року знову хочеться туди, на пасіку до бджіл, бачити їх, чути той гул.
Ну, да. Головне, що мотивацію маєш, молодий чоловік зараз кожен по-іншому живе, думає, де що. А ти на місці працюєш, де і все, і то вірно зроблено. Як для тебе. Так, на закінчення відео, щоб далі не затягувати, мабуть, ще покажеш дещо з тих інструменталок, які в тебе є, де як вони зимують, покажеш своє господарство, щоб люди знали, хто питає, жив, здоров, займається і <laughs> якби мотивацію має і дає бджолам ту мотивацію.
Тут на піддонах теж вже тестові матки, які були відтестовані в минулому році, 24-му, наприклад. Є щось.
Також.
Це як я казав про те, що не тільки тими завозними бджолами граємося, але ті, що відбули вже тут певний період часу, мають не одне покоління, воно має вагу і
Часто показують себе краще, ніж ті привозні за великі гроші.
тому що бджола та я по місцю вже вона має.
Також пешек. Сонце вилітає на сонце, бачите?
Ну да.
Сестрички.
Угу.
Сестрички.
Ясно. Добре, дядя Ваня. Ну і на закінчення пару слів побажання для глядачів. Може, хто й попаде, буде дивитися, що твоїми матками користується.
Хочеться, щоб в нас в Україні був мир, перш за все. Те, що ми бажаємо один одному, благаємо для людей, да? Миру. Що тривожить серце кожного українця. А з миром, дасть Бог, буде все інше.
Да, все вірно.
Також, щоб не опускали руки, працювали, займалися своєю справою. На сьогодні час показує, що потрібно займатися і не опускати руки, все буде добре. Не буде ціни на мед, буде ціна на інше. Наприклад, сьогодні ціна на пилок дуже гарна. Багато людей вже знову хочуть займатися пилком, дивишся, люди в Ютубі тому самому дивляться на пильцезбірники, починають робити масово пильцезбірники. Нічого, займайтесь, я думаю, буде удача. Не буде ціни на пилок, буде ціна на третє. Дасть Бог, переживемо важкі часи і настануть часи кращі. Тому переживати не варто. Працювати, працювати, не опускаючи рук.